В Познані йде дощ. Здається, хтось прискорив нiби час. Була зима, а лiто вже минаэ. Свiтильник мрiй померк, раптово згас. Життя бiжить вперед, вiд нас тiкаэ. Украла все лиха страшна вiйна, в зубах якоì скiльки горя й кровi. Нема вже радостi, нема тепла, а скiльки було щастя i любовi. Пiснi спiвали тихi вечори, всмiхались з неба мiсяць, яснi зорi. Тепер колишуть смуток явори, шукаєм порятунку в добрім словi. Як час бiжить, пробiгла б ще вiйна, забрала б всi слiди своì кривавi. У серцi знов бринить сумна струна, слова лиш грiють теплi i ласкавi. Гойдає вiтер у полях полин, що терпко вкоренився смутком в душу. Чим вибити iз серця горя клин, iз моря слiз як вибратись на сушу? Надія зігріває нам серця, засяє промiнь миру на свiтанку. Закiнчиться страшна вiйна оця, i сонце нас будитиме щоранку. Автор вiрша Оксана Козак. Друзі, дякую вам, що ви дивились. Коментуйте, підписуйтесь на мій канал і діліться цим відео в соцсетях. Бажаю всім нам перемоги та щасливого життя. До зустрічі!